Не знають. Е, ну, значить, мені так пощастило по природі, що я оці всі, значить, мистецтво це якось за, занімаю все абсолютно. От. Я народився і вже ще до школи дуже хорошо малював. От. Це було сразу після війни. І мені, мене батько побачив, що я, так сказати, малюю, ще в школу не ходив. І на базарі в Лубнах, значить, купив мені на картонки таку підковку, знаєте, от, і там шість красочок на, наклеєно було це тоді, після війни.
Кольорові Було таке.
Ага. І кісточку. І прийшов із, із, із города ж, от, а ми, я сам з Березоточі Лубенського району, <clears throat> от, це там десь шістнадцять кілометрів, а тоді ходили пішки. І от він прийшов, посідали їсти, і Іван, іди ж їсти, а я взявся за малювання. І на силу ото вони мене. Ну і так ото я і, і малював хорошо. От. У першому класі я вже писав віршики. От. І теж, значить, в мене це виходило. Тобто мене якась сила веде. Розумієте, це я вже, може, це я буду багато балакати чи ні?
Нам приємно вас слухати. Не так це часто буває.
Значить, отож, і, і, і я так став, значить, трошки писав багато віршиків, от, і пішов у школу, і теж їх писав. От. Але жив у селі Березоточа, де не було ні електрики, ні радіо, нічого, ні, ніякої музики не було після війни. Ну зовсім. І якось при, приніс старший брат балалайку, а в нас школа велика там була, і з других сіл приходили до нас у школу. Приніс балалайку. От. Це я ходив у четвертий клас. І ніколи я не чув звука справжнього, розумієте, музикального. Ні баяна, ні гармошки, нічого. От. Це я вже був у четвертому класі, і як в якому глухому моменті я, я жив, що не було звука ніякого музикального, знаєте. От. А по природі в мене, видать, так мене заложили, що в мене і музи-, музичні були дані хороші. Ось.
Ну, виходить, що старший брат десь ходили із других сіл в школу і принесли десь балалайку. От. Батько взяв балалайку цю, там щось підстроїв і грає. Ой ти, сукин син комарицький мужик, задрав ножки дай на печки. Я, ну я очарований був. Звуки почув, настоящу музику, і ще й співає. А потім ішла полька жита жаб, та й забула серпа взять. Кажу батькові, навчи мене. І я дуже опанував бистро цю балалайку. От, в школі заграв. Ну і там уже ж, звісно, я музикант став. Почули ж діти теж оце все. От. Ну і вийшло так, що не було гармошки, нічого не було, ніякого інструмента в селі, ну не ба-, не бачили. Обично там то гармоніст якийсь був у других селах. І вдруг завучка в, в школі несе гармошку. У школі оказалась гармошка. О. І мені віддали цю гармошку, я її там випиляв, яблучко спочатку звів з басами, це все виграв, к-, карабейники тоді якось, і заграв я в школі на гармошці. О. І сразу пішли до мене, значить, ну, заграв дещо, дівчата сразу давай на танці в клуб.
Та це, звісно.
В клуб на танці мене теж ж не чули, нічого не було такого.
Та це я тільки мовчу, думаю, це.
Ось. Ну і потім.
Зате ви так гарно і зберігся, я думаю, це що дівчата то крутилися.
Ні, ну, дійсно.
Да-да-да.
Ну я ж художник. А жінка — це символ у художника завжди. У мене ні, ніяка картина без жінки не, не буває. Хоча я, я картини такі малював різні там політичні. Чого я заслужений художник став? Того, що мене не моя спілка в Полтаві видвинула заслуженого, а міністерство у Києві. Того, що там якось не получалось. І коли моя виставка появилась, ну хорошо, я трошечки за це розкажу. От. Ну, за музику. Вот. І вийшло те, що учитель фізики, а він два курси консерваторії закінчив, у Харкові тоді була консерваторія. От. І ото, коли бандуристів розстрілювали, може знаєте, ото там Розстріляли бандуристів у Харкові, от, які там,
Ви, вивезли, ешелон був цілий.
да, от, там їх багато було. І він теж ж і грав на бандурі на цій старосвіті, як у мене там. От. І е, до його депеша прийшла, він в отпуск прийшов із, із цього, і депеша до його прийшла теж, що, щоб він їхав у Харків, і там будуть розрішати, от, це ж при Сталіну, що будуть дозволять йому кобзарювати, там ото, і тоді собирали голодухи, хліб давали там їм. А його батько не пустив у Харків. А потім він почув, що таке вийшло, і він утік десь аж на хутори. От. А потім уже в консерваторію не пішов, а закінчив фізмат і став фізиком. Але всі хори в школі і в селі були це під його руководством. І він почув, що я на гармошці граю. До мене підійшов і каже, а якби, Іване, ти, значить, якби баян був, ти б учився? Кажу, да, вчився. Ну і колгосп купив мені акордеон. Це під його. Ну і я сразу ж під його там, за, за тиждень я вже там щось ази, от, і через півроку я вже акомпонував хорами. Ну і, в общем, музику досконально я изучив. От, так що я отож, це, і, це я став і музикантом іще ж.
Ну, грайте, грайте, дуже приємно.
Дуже приємно. Да, да, дуже приємно.
От, ага. Ну, ну що ж, гей, козацький марш.
Як скажете?
Да.
Запорізький, да? Чи, чи?
Ні, козацький марш, ну я щас його.
Це не, ну, я розумію.
Гей, гу, мати гу, де козаки йдуть, і веселая та доріженька, куди вони йдуть. Гей, веселая та доріженька, куди вони йдуть? Та куди ж вони йдуть? І славу несуть по Поперед себе, та й ворожих ворогів облавою пру. Гей, поперед себе, та й ворожих ворогів облавою пру. Гей, гу, мати гу, де козаки б'ють, та й за вільною Україну чаші підіймаю. Гей, та й за вільною Україну чаші підіймаю. Гей, слава Україні!